Я в дитинстві, як і всі, мріяли. І справді це мріялося і бути пілотом, а потім, я пригадую, коли прочитали оповідання в читанці, мені страшенно захотілося бути шахтарем. Але з часом якось так сталося, що мене схилило на учительську стезю. Причому я до неї йшов довго, бо вибір мій свідомий, і мені комфортно і затишно від цього.
Знову випуск. Позаду хоч і веселі, але ой які напружені студентські роки. Вперше викладачі до своїх вихованців звертаються як до колег. Справді, де як не у педагогічному університеті набувають і знання, і вміння ними ділитися. Звичайно, диплом учителя ще не гарантія професійного успіху, і все ж, якщо про нього мріяв з дитинства, то й, напевно, майбутні труднощі подолаєш. Про це знає Микола Іванович Степаненко, ректор Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка, доктор філологічних наук, професор. Проте у такі зворушливі моменти навіть у володарів вагомих звань згадки лише ліричні.
Такою білою-білою заздрістю поринаю у свої літа і пам'ятаю оте Стельмахове, що літа повертаються до людини, а людина до своїх літ ніколи, на превеликий жаль.
За гори вітер віє, за гори нема мого миленького.
Рідне село Миколи Степаненка поділено легендарною горою Залізна Баба. По одному боку люди почали селитися понад 300 років тому, по іншому у не таке вже й давнє радянське минуле.
Ми знаходимося у центрі Полтавської Європи, село Великоселицьке Оржицького району.
За Селецькою можна звіряти плин сучасного буття. Те, що було, і те, що наспіває. Я вважаю, що найбільшим істориком от, у моєму пізнанні після Грушевського, якого я перечитав, мою бабусю, яка добре знала минувшину, яка знала, коли були козаки, хто тут був у цьому краї, де були багаті, де були бідні, кого розкуркулили, кого вислано на Сибір, хто прийшов потім з-поміж цих червоноармійців, які відбирали останній сувій полотна і останню краплину зерна. От оця любов до минувшини справді заронена нею. І це було найнадійніше джерело одержання тієї інформації. Літератури не було, історія була заангажована.
Із бабусиними уроками потім звірятиме набуті знання, спрага до яких є його сутністю. Сільська школа, педагогічні Кременчуцьке училище та Полтавський інститут. Мама та бабуся, українські селянки самотужки, виховували майбутнього доктора філологічних наук.
Я не знаю, як проста жінка, сільська жінка, не читаючи ні Сухомлинського, ні Макаренка, але так вміла виховувати почуття доброти, працьовитості. Сама була дуже гарною господинею. Вона наскільки в хаті в неї завжди було вибілено, чисто, гарні такі вишиті рушники. Все це було створено руками такої жінки сільської.
Мамі та бабусі Микола Степаненко присвячуватиме свої найкращі наукові та публіцистичні праці. Ось у цій хаті вони і жили разом. Тут промайнуло дитинство, тут починалася юність.
Моє останнє вікно, там у нас спальня була моя кімната, стояв письмовий стіл, було ліжко, була етажерка з книгами. І я любив читати ввечері. І от особливо в оці весняні ночі, от садок вишневий коло хати, а він тут був, хрущі над вишнями гудуть, і вони так лунко й дзвінко билися в шибки.
Рідна хата нині належить іншим. Проте залишилися на все життя близькими сусідка Марія Лозицька та її родина. До їхньої хати прямує завжди із впевненістю, що тут на нього чекає тепла зустріч і чимало спільних спогадів.
Пололи ми буряк. Він маленьким хлопчиком, були гони такі по кілометру. Він носив нам воду. Не вспіє він у той кінець дійти, набрати піввідерця, бо він малий був. Набрати її водички, ми вже всі гукаємо: Колю, неси сюди. Колю, йди сюди, Колю, неси мені. Коля так старався. Які ті ніжки маленькі були. Він старався, хотів допомогти своїй мамі. Це по-українськи.
Як пахне хліб, духмяно пахне хліб.
Це ж, давайте я буду насипати.
Не грайся хлібом, то ж бо гріх.
Неподалік рідного порога різні спогади огортають людську душу. На жаль, не завжди радісні. Він ніколи не забуде, що міг би мати двох рідних тітоньок. Їх не бачив, тільки чув, як бабуся часто тужила за восьмирічною Марійкою та семирічною Оленкою, своїми доньками, яких забрав страшний голод 33-го. Онук присвятив сімейній трагедії новелу.
Приречені були на смерть, а в хаті порожньо-припорожньо. Ні зернинки хліба, ні картоплинки. А були ж ми донедавна, якщо не заможних, то й не бідняками. Дружно сідали за сніданок, обід чи вечерю. Чоловік, п'ятеро дітей, свекруха. Парувала на столі затірка, дозволяли собі й білим пирогом посмакувати. І молока була вдосталь. Навіть склянки купили, це ж диво яке, і чай ввечері могли пити на вишні настояний із лемпасьє, манпасьє, цукерки. Та прийшли ж колишні старці, не роби ледацюги, а тепер, бач, активісти. Сховала пригорщу квасолі під стріхою, закопала діжку з житом у сараї, розтикала вузлики з пшеницею по клуні, усе знайшли. Просила копачів, щоб запам'ятали, в яку могилу покладуть. Поклали всіх в одну велику яму. Вона й досі, ця страшна могила, страшними потойбічними очима дивиться на живих. У поминальні дні бабуся падала на неї, голосила, ставила паску, запалювала свічку, і приходили до тієї могили всі односельці, бо на яку хату не кинь, скрізь голодна смерть пройшлася.
Такий контраст от вашої новели, от цього столу, такого традиційного українського столу. Навіть не віриться, що в Україні міг бути голод, такий голодомор.
Але було це роботящий народ, мудрий народ, який умів сіяти, жати, орати, не тільки ниву рясну, а й перелоги, добувати чесно хліб і ніколи не чіпав, не брав, не крав ні в кого. Але зрозуміло, з чиєї волі, з чиєї настанови це все сталося. І це було.
Чимало на своєму віку втрачало українське село, але саме воно зберегло те, без чого народ і не мав би права називатися народом та сподіватися на майбутнє – мову, історичну пам'ять, традиції.
Живильним джерелом українськості завжди було село. Містяни десь колись і якось зраджували. От, ну, траплялося так. То полонізувалися, то зросійщувалися, то наслідували інші якісь взірці. І от традиція українська найпотужніше збереглася у селі. І до сьогодні це так.
Завжди, коли буває у рідному селі, відвідує могили мами та бабусі. Не забуває і свою першу вчительку Валентину Андріївну Торську. Безмежно вдячний Ганні Дементіївні Бережній. Саме вони плекали його захоплення українською мовою та літературою.
Перша вчителька — це взагалі була унікальна особистість, і вона надихнула мене на творчість і спонукнула до книги. От вона була залюблена у книгу, вчителька української мови. Я не можу сказати, що вона була пафосна. Не було пафосу, не було якогось фальшу, але було якась така аура і таке світло ішло від неї, хотілося повторити. Практики вона оцю теорію потверджувала, підкріплювала. Я ото бажання розібрати речення, накреслити його схему, справді йде школа. От якась така особлива була методика.
Рідна школа вже розташована у новому приміщенні, але й досі тут Микола Степаненко зустрічається, з ким навчався і у кого навчався. Та й його студенти вже викладають.
Мені довгий час не вдавалися переноси. Я зізнаюся, я це казала і дітям. Я не вміла, я не змогла. Він одне слово сказав, і я зрозуміла. Тобто от у нього цей талант методиста в тому плані, що навчити і навчити вчити. Це в нього є.
Свого земляка тут не тільки пам'ятають, а й пишаються ним. Одне із свідчень – спільна праця над спеціальним випуском стінної газети на честь 50-річчя Миколи Степаненка.
Ви Селецьку навіки прославили, Тож заслужено ми гордимось, що ім'я ваше вінчано лаврами, що задумане вами збулось.
Дякуємо. Але мені з приємністю, що вихопили той фрагмент із моєї книги, який мені справді написаний і серцем, і душею переполосканий. Щоб не розпорошитися українцям на цій великій землі, треба прокладати дорогу українській мові, оглядаючись в мовне минуле, задля життєвої мудрості і сміливо крокувати в мовне майбутнє. А майбутнє обов'язково буде, якщо про нього подбають сущі та грядущі покоління українців, якщо між сьогоднішнім і давнім зав'яжеться міцний вузол.
Цей вузол ніколи не розв'язувався у Великоселицькому. У тій же місцевій школі чудовою українською мовою розмовляють не тільки філологи. Ось як вони згадують про колишнього учня.
Він любив і біологію, він любив і хімію, і на роботі на виробничих ділянках. Це перший мій був помічник.
Прибігав і казав: по історії 5, по англійській 5, по математиці 5, по українській 5. Так же Ленін відповідав дома, як приходив із школи. Оце так Коля наш.
Прагнення до навчання змусило залишити дорогі серцю місця. Щоправда, далеко не хотів віддалятися. Хоча доля неодноразово зваблювала пропозиціями непогано влаштуватися за межами любої Полтавщини.
Навчаючись у педучилищі, я вирішив, що все-таки я філологом обов'язково буду. Але потім так трапилося, що мав направлення до Київського університету на спеціальність психологія і педагогіка. Я туди і вступив, але не навчався, бо того ж самого літа забрав документи, привіз в Полтаву і став студентом філологічного факультету, бо дуже вже мені хотілося бути філологом.
Після інституту отримав направлення до села школи Великі Будища, неподалік Диканьки. Приїхав разом із дружиною Ніною. Вона також випускниця філфаку Полтавського педінституту, щоправда, російського відділення. До того ж, городянка з Донецької області, важко звикала до сільського побуту. Зізнається, що необхідність топити піч та носити воду з колодязя іноді доводила до сліз. Але поруч була рідна людина.
У мене найкраща подруга – це мій чоловік. У мене нема такої подруги, як мій чоловік. Він виріс у селі. І фізичної роботи він не боїться.
Він мене навчив полоть. Я не вміла. Він навчив мене садити грядку, доглядати. Він мене учив консервувати. Він мене учив варити борщ.
Подружжя Степаненків уже давно мешкає у Полтаві, але Великі Будища назавжди набули статусу ще однієї малої батьківщини. Тут зробив свої перші кроки син Ярослав, з'явилися куми, друзі, щонайменше не гірше за родичів.
Звичайно, що сільська школа, як і тоді, 30 років тому, так і зараз, вона якось з бентегою зустрічає молодих юнаків, чоловіків, тому що більше жіночий колектив, він прагне до такого спілкування, взаємопраці. Так ось Микола Степаненко тоді просто Коля, він влився в наш колектив, молодий, енергійний, такий запальний, і став своїм хлопцем з першого ж дня.
Перша зустріч запам'яталася і учням школи. Такого незвичного вчителя вони ще не бачили.
Перше враження – це відкриваються широко двері, Микола Іванович з розпростертою рукою заходить в клас, всі встають і починається урок. Коли починається урок, все завмирає, все забувається.
Творча натура після таких спогадів не витримала. Вже досвідчений педагог вирішив реконструювати події середини 80-х років минулого століття. Знову звучить ще більш древнє слово о полку Ігоревім.
Не ліпо ли не бяше, братіє, начаті старими словеси трудних повістей о полку Ігореві Ігоря Святославлича, начаті же сятой пісні по былинам сего времени, а не по замишлению бояню, боянь повіща.
Ми були дійсно захоплені таким класним керівником.
А ще
Ми його між собою називали Папа Коля. Наскільки він дійсно був для нас рідний. І навіть на випускному вечорі ми склали пісню, ну, тобто переклали пісню «Папа может» саме під Миколу Івановича. І там були такі слова: «Папа может быть кем угодно, даже мамой, класною мамой он может быть». Тобто він був для нас класним керівником, нашим класним папою.
Яскравий театральний гурток, перше місця у різноманітних змаганнях. 26 учнів майже ніколи не підводили свого класного тата. Шестеро з них закінчили школу з медалями. Більшість уже мають вищу освіту, серед них чимало педагогів. Відчувається прагнення справжнього вчителя допомогти учням навчитися. Іноді цілий урок захоплено розбирали одне речення. Звичайно, без труднощів не обходилося. Микола Іванович зізнається, не любив перевіряти зошити.
особливо Робочі зошити. Але тоді зошит коштував 2 копійки. Я тут поряд був книжковий магазин, я піду куплю зошити і кажу: ви такі ганчірки мені здали, заводимо нові зошити. І вони заводили ці нові зошити. Я був свідомий того, що грамотність піднести через перевірку вправ, які вони виконували, це не найдієвіший і не найвпливовіший засіб. Граматику треба в процесі безпосереднього діяльності творчої виформовувати.
У Великих Будищах родина Степаненків має невеликий будиночок. Жартують, захопилися модою мати дачу. Називається місце оазою спокою. Звичайна реакція міських мешканців. Щоправда, і сільський етап їхнього життя далеко не завжди був безтурботним.
Я залишилася з сином в селі, він поїхав на стаціонар в Київ навчатися. Ну і теж, знаєте, люди по-різному ставились до цього. Хтось радів, а хтось не дуже чекав, а чим же воно закінчиться, 3 роки в Києві. Це, а ти 3 роки в селі, це все-таки термін.
Дисертацію чоловік захистив надзвичайно швидко, майже на півроку раніше від традиційних термінів повернувся зі столиці. Згодом надихнув на здобуття наукових звань дружину та сина. Хто знає, можливо, на черзі зовсім маленький онук. Взагалі вже важко перелічити всіх, кому дав путівку до науки. Звичайно, не залишає цю справу і нині, як і власних пошуків. Перша наукова любов – граматика – не заважає дослідженням літератури. Багатотомне дослідження щоденників земляка Олеся Гончара – одна із найпомітніших літературних розвідок Миколи Степаненка. А це зовсім маленька книга з виправдано величною назвою «Духовний посил Олеся Гончара». Тут безліч думок письменника, які і мудрі, і завжди сучасні. У розділі «Нація, народ» Микола Степаненко розмістив такий вислів Гончара. Молодь – це продовження нас самих. Це ми у завтрашньому дні свого народу. Думає про це, коли прямує читати лекції зовсім молодим представникам покоління інтернету, яке із шаленою швидкістю надає шалену кількість інформації. Як тут не згадати того ж Гончара? Люди захлинаються від швидкості.
Добре, що вона є, ця інформація, але, як на мене, погано, що вона легко добувається, а те, що легко добувається, дуже швидко забувається. І в меншому обсязі ліпше вияскравити найпосутніше, а в великому такому огромі важко визначитися, де основне, а де другорядне. Тому таку справді селекцію треба проводити і привчити студента до того, щоб він З-поміж надміру цього вибирав те, що є найважливішим, те, що є родзинкою. От це не просто робити. Таких навичок треба вчити студентів. Добрий день! Сідайте. Зазвичай, втрапляючи в студентську аудиторію філологічного штибу, відразу хочеться поговорити про мову. Мова – це особлива, специфічна, історично змінна, знакова система, яка служить найважливішим засобом спілкування, засобом формування і вираження думок та почуттів. Розкладіть це визначення на окремі компоненти, і ви пересвідчитеся в істинності моїх слів. Повірте, це так.
Не забувати перевірені досвідом істини і розуміти нові потреби – це вже риса справжнього керівника. Декілька років Полтавський національний педагогічний університет здійснює підготовку журналістів. Микола Іванович чи не найбільше наполягав на цьому. Ініціативність, ретельний підхід до справи. Дехто це сприймає як надзвичайну завзятість і навіть прискіпливість. У декого такий характер викликає симпатії та повагу. Для Ольги Бондаревської Микола Степаненко – колишній студент, нинішній колега та друг.
Про Миколу Івановича говорити і легко, і водночас складно. Сказати, що це неординарна людина, це нічого не сказати. Микола Іванович – це і літератор, і перш за все лінгвіст, і журналіст, науковець, ну, мабуть, один із найкращих лінгвістів сучасності. І з ним рахується вся лінгвістична громадськість України.
Знову 1 вересня, а отже, нові сподівання на велике майбутнє. Хто, як не справжній педагог, це розуміє і відчуває.
Це справді свято. Свято душі і свято обов'язку. Усвідомлюєш цей день, що починається, приходять нові діти, відчиняються двері і починається все по-новому.